Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Вінниччині, зокрема це Шаргородський район, село Плебанівка. Ми знаходимося на полі цибулі ярої у фермерському господарству "Плебанівський сад". Керівник господарства Соколовий Петро Йосипович, провідний агроном Михайло Степанович, агроном по поливах і догляду, зокрема за цибулею, за садом і за всіма овочевими культурами Щерба Богдан. Поле має три гектари, маємо гібрид Леон. Господарство вперше в цьому році захотіло посіяти цибулю і звернулося до мене, так як ми вже займаємося овочами більше десяти років, забезпечити супровід, купити насіння, посіяти. Ми в цьому році купили дві новеньких сівалки агріколи, постаралися висіяти насіння даного гібрида в даному господарстві. Що ми сьогодні бачимо? Що е, цей гібрид і ці хазяї, люди, які вирощували цей гібрид, вони доклали всіх зусиль. І ми бачимо на полі сьогодні максимальний урожай. Я думаю, максимальний урожай у Вінницькій області. І, мабуть, я думаю, компанії Бейо, навірно, в Україні буде зафіксовано. Тут зараз урожайність становить десь в середньому сто - сто десять тонн на гектарі. І я думаю, це забезпечило нам при густоті, яка на сьогоднішній день є, від сімсот вісімдесяти до вісімсот шістдесяти тисяч цибулин у нас зараз в даному випадку є на гектарі. Середній розмір цибулини десь сто двадцять - сто тридцять до ста сорока грамів. І на різних участках ми спостерігаємо урожайність від тисячі до тисячі центнерів є урожайність на гектарі. От ви бачите, яка у нас гарна цибуля. Деякі екземпляри доходять від двохсот до чотирьохсот грамів. Як добре, що цибуля забезпечує з насінинки маленької, да, отакої дрібненької чорнушки, як ми кажемо, але то насіння професійне, бо воно беївське оброблено, Гарними фунгіцидами на гарних заводах, вирощено на гарних полях в Нідерландах, в інших країнах і звозяться в Нідерланди і там доробляються. І я думаю, що нідерландці нам поставили найкраще насіння. І ті технології, які супроводилися в даному господарстві, дотрималися всіх технологічних прийомів від підготовки ґрунту і закінчуючи до, от ми бачимо, підрізали вони скобою, втрат майже немає, пошкоджень цибулин механічним шляхом немає. Це говорить про те, що дане господарство хоче цей гібрид закласти на довготривале зберігання. Тобто ця цибуля оброблена, ну, фазором, таким антизлежувачем, який дасть е, е, цю цибулю зберігати е, буквально до червня місяця включно. Треба було висипати окремо і посчитати, скільки це штук. Всім рекомендуємо нашим фермерам, і не тільки у Вінницькій області, а взагалі в Україні висівати насіння компанії Бейо. В них є широка лінійка гібридів, які забезпечать у кожній кліматичній зоні достойний врожай в нашій Україні.